Чимось можу помогти? Вітаю, вельмишановна пані. Чи будете ви так ласкаві вислухати, можливо, моє дещо дивакувате побажання? Секс-шоп сусіднього входу. <laughs> Ні, що ви, я хочу замовити велику кулю з написом «Сюрприз», всередині якої будуть маленькі кульки. Гендер-паті? В яблучко. Класна ідея, правда ж? Буде хлопчик чи дівчинка? А я цього не знаю. То подзвоніть тому, хто знає, бо ми так будемо до родів ромашку гадати. <clears throat> Відповідь в цьому конверті. В цьому, власне, і ґрунтується моє прохання. Розумієте, я погано зберігаю таємниці. Уявляєте, я коли в дитинстві їхав з батьками за кордон, то розповів прикордоннику, скільки насправді тато везе цигарок. Не могли б ви самі глянути на стать в конверті? Якщо хлопчик, то кульки блакитні, рожеві – дівчинка. Нагадую, мені нічого не кажіть. 3000 гривень, після п'ятої буде готово. Дівчинка, правильно? Перевірку пройдено. Сьогодні після п'ятої. Вельми вам вдячний. Тільки що замовили кулю з написом «Сюрприз» на дитячий день народження. Всі як подуріли з тими кулями. Сюрпризів їм не хватає.